Зараз досить резонансна справа Білоуса, я впевнена, що ви про це знаєте. Ціла трупа, вона проти того, щоб він перебував в молодому театрі, втім він повернений. Звичайно, ще триває саме слідство, тривають певні моменти, але от як Міністерство культури, чи готове воно захищати все-таки своїх митців і яка взагалі позиція нині?
Ну, тут я мушу розвести ролі. Та? Міністерство культури не є відповідальним за визнання е, тих чи інших сторін винними чи невинними. Да? Тому тут е, на боці правоохоронних органів е, всі процедури необхідні з кримінальними, якщо є кримінальні, да, або там адміністративними провадженнями. З іншого боку, ми, як міністерство, яке відповідає за сферу, маємо випрацювати механізми недопущення таких ситуацій. Та? Ми знаємо, що, скажімо так, булінг, цькування та залякування в професійних сферах – це не тільки проблема сектору культури. Та? І тут дуже багато роботи зроблено консультативної на рівні європейських колег. Ми будемо ділитися цим досвідом. Якщо ви пам'ятаєте, декілька років тому був досить теж такий гучний кейс Талашка. Та? От після цього ми провели з нашими мистецькими закладами освіти серію таких от обговорень і започаткували такий підхід, коли у них запровадилися методичні рекомендації і етичні ради всередині закладу вищої освіти для того, щоб студенти, як набувачі освіти, могли звернутися, якщо вони вважають, що до них застосовано несправедливий якийсь тип поведінки. Та? Це одна історія. Інша історія, ми проводили роз'яснювальну роботу серед здобувачів освіти стосовно того, куди звертатися, які механізми можуть бути, тому що насправді в правовому полі є єдиний механізм – це заява в Національну поліцію. Якщо немає заяви в Національну поліцію, ми, на жаль, на етичному рівні дуже мало чого можемо вдіяти, тому що міністерства завжди працюють в межах того, що предписано нам законодавчою рамкою, та, і ми, як правоох... не правоохоронний орган, не можемо вживати якихось покаральних дій. Тому, на мою думку, в першу чергу ми маємо працювати з освіченістю, та, для того, щоб розрізнити, що є, де ті допустимі межі етичні в будь-якій сфері, та, в, чи це освіта, чи це вже мистецька діяльність, щоб були механізми реагування, куди може звернутися та чи інша людина. І третє – це дійсно правові механізми, тому що, ну, станом на сьогодні відсторонення в університеті імені Карпенка-Карого, воно ще триває, та, тобто викладач відсторонений і не один викладач відсторонений від викладання. Але ми чекаємо результати правоохоронних органів, тому що ми не вправі приймати рішення, ми не можемо на себе брати цю роль судової системи і визначати, хто винний чи не винний.
Хочу ще запитати про Держкіно, Довженко-центр. Це вже справи, які досить довго тягнуться. Нещодавно спілкувалися з режисером Олесем Саніним, і він сказав про те, що було б добре мати нарешті голову Держкіно, зараз там є виконувач обов'язків. Чи буде якось продовжуватись ця справа, чи буде нарешті чинний голова? І взагалі міністерство зараз на якому етапі щодо цієї справи?
Ну, зараз ви дійсно праві, зараз є покладання виконання обов'язків на Максима Олександрова.
Ми зараз розпочинаємо процес призначення потенційно нового кандидата, та, але це тривалий нормативний процес, тому що людина при призначенні на цю посаду має пройти і спецперевірку, і подати величезну кількість документів, тому цей процес триває, до його завершення я не буду розкривати ніяких там деталей і імен, але це в будь-якому разі не зупиняє нашу роботу. Да? Тобто Держкіно зараз ми перебуваємо в такому адміністративному процесі фінансово-господарському передачі бюджетних призначень, затвердження паспортів бюджетних програм для того, щоб відновити те фінансування, яке закладено в Держкіно, зокрема і на кіновиробництво, да, і на продовження тих контрактів, які були підписані раніше, і на фінансування Довженко-центру, в тому числі, і Національної кіностудії імені Олександра Довженка. Це дві інституції, які знаходяться в підпорядкуванні Державного агентства з питань кіно. І ми над цим, ну, зараз тісно працюємо саме в такому бюрократично-документальному плані. Але що важливо, що Держкіно не зупиняє свою діяльності і буде павільйон національний на Каннському кінофестивалі. І вони продовжують ту діяльність нормотворчу і, зокрема, і внесення змін в закон про кіно, кінематографію, в яких є декілька механізмів, які закладені, зокрема, там кеш-ребейти, та, і відшкодування, і там позбавлення, ну, деякі податкові пільги, над цим вони теж продовжують працювати. І один з важливих аспектів – це, ну, ви це теж знаєте, це перетин кордону для митців, і, зокрема, тих, хто є кіновиробниками і їдуть представляти цей продукт на міжнародних майданчиках, да, для того, щоб убезпечити. От зараз ми розробляємо якраз зміни в наказ, критерії визначення критичності тих чи інших інституцій в сфері кіно, кіно, для того, щоб вони могли, по-перше, бронювати своїх працівників, щоб вони могли дійсно виїжджати і представляти свій продукт на міжнародних ринках.